Вітаємо! Сьогодні в рамках рубрики «Ліхтарик» ми проведемо цікавий творчий майстер-клас. Спільно з партнером компанії «Еверест», школою творчості «Леля» і її засновницею Оленою Рокицькою діти створять різдвяний малюнок методом випалювання по дереву.
Вітаю! Я власниця школи творчості «Леля». Мене звати Рокицька Олена, і сьогодні ми разом із дітками на майстер-класі випалювали по дереву. Діти навчалися наводити контури, а також тонувати малюнки. Сідайте де кому подобається, є місце. Діти, сьогодні ми з вами будемо випалювати. Ми випалюємо з вами спеціальними випалювачами. Відкриваємо усі наші коробочки і будемо дивитися, що ж таке випалювач справжній, який працює по дереву. Вмикаємо і дивіться, має червоненька загорітися лампочка. Загорілась. А тепер дивіться, вже червона у нас проволока, бачите? Це говорить про те, що воно розкалилось. А далі працюємо як звичайною ручечкою. По лінії раз і повели. І перевіримо заодно, чи рівна у вас спинка, коли ви пишете. Якщо дим піде у очі, значить спинка крива. Якщо в очі дим не йде, значить ви бачите, дим іде. Ось, дивіться, як багато крапок. Чому крапки? Тому що ти спиняєшся довго на одному місці, а тобі треба плавну лінію. Раз.
В художньому випалюванні навіть не видно, що ви його випалюєте. Бачите, в когось цяточки, а тут є навіть тони. Тут темніше, тут світліше, тут сіріше. Оце художнє випалювання.
Я робив випалювання по дереву. Мені було не складно. Було все зрозуміло. Це свічку, зробив шишку і зробив листочок красивий. Сьогодні я випалював по дереву свічки. Мені сподобався викладач. Я би прийшов ще раз.
Я сьогодні випалювала малюнок на дерево. Найскладніше було робити шишки і листочки мені. Так, мені сподобалось. Я цей малюнок робила для всієї сім'ї.
Ну, тут є дві свічечки, три е, шишки і трошки травички. Ну, мені було складно тільки оцю травичку робити. Мені все тут, чесно, понравилось.
Мені дуже сподобалось. Я хотіла б ще раз сюди сходити і щось інше попробувати малювати, ще випалювати з дерева.
Сьогодні ми малювали паяльниками на дереві свічки. Дуже важко вимальовувати, дуже багато деталей різних. Враження дуже хороші, мені дуже тут сподобалося. Викладач дуже гарно об'ясняє. Я би ще раз до вас прийшла.